Так, друзі, всі вже картошку повикопували, а ми ще ні. Вона в нас чи настоюється ще, чи, чи вилежується, чи як хто там говорить. Діти підуть до школи, тоді будемо копати. Ні, я не копатиму сьогодні багато. Копну трішки пожарити, пару кущів викопаю. Що там за урожай? Урожай не дуже, да? Ні, картошка то непогана. Але в кущі не, небагато. Копати дуже м'яко. Земля прям дуже така пухкенька. Пухкенька, влажна. Земля класна. Це я що, розрізала? Ну, картошка так собі. Не дуже, але що я вам скажу? Те, що виростили, те і маємо. Насмажити буде.